Найгірше, що може бути у вашому житті, це не відсутність грошей, не відсутність там партнера, не невзаємне кохання і навіть не відсутність здоров'я, як би це жорстко трошечки не звучало, так? Найгірше, що може бути у вашому житті, це відсутність, власне, бажання до всіх оцих вище перелічених речей. Тобто, якщо у вас немає ось цього щирого внутрішнього бажання до якихось ваших хотілок, до здорового образу життя, там, до побудови сім'ї і так далі, його і не буде. Тобто все має першочергово починатися з вашого стану і з вашого бажання. Я говорю це те, як людина, яка, наприклад, в 2021 році горіла бажанням, наприклад, працювати в онлайні, я там робила ось такі круті результати потім, в 2022-2023 я робила шалені круті результати зі своїми учнями в своїй агенції, але в 24-му і от частина 25-го у мене просто бажання до будь-яких хотілок, та, там навіть оцих от всяких дівчачих і так далі, воно в мене просто зникло. І разом з цим зник результат у роботі і будь-якій сфері життя. Тому в першу чергу дбайте про своє внутрішнє. Тоді, власне, все буде і матеріальне.